Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. На своїх екранах ви бачите таку чудо, таке чудове пасмо зелено-синьої вовняної пряжі. Етикетка в мене не збереглася. І так ось з цього самого пасма я спробую вив'язати ще одні мітенки. А в'язати я буду у рамках спільного проєкту Оксани Левчук «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». І так я підключусь, коли трошки відв'яжу. Розпочала я в'язати мітенки на звичайних шкарпеткових спицях, трієчка. Так, буду в'язати їх паралельно. Резинка на одній та другій мітенці. Резинка на двох мітенках в мене готова. В'яжу я з пасма, його я у клубочок не змотувала. В'яжу з різних сторін, аби вийшло однаково. Подивлюся, якщо трішечки не вистачить пряжі, бо тут у моточку у мене було п'ятдесят грамів, то тоді буду ще шукати та додавати. На спиці три нуль я набрала хрестообразним способом сорок петель та в'яжу резиночку два на два. А потім я буду вив'язувати лицевою гладдю. Вив'язала я вже майже до пальчики, зібрала петельки на маркери. Тепер мені залишається дов'язати мітенки до певної довжини та повністю вив'язати пальчики. Все, мітенки в мене будуть готові. Пряжа в мене ще залишилася. Хочу вам показати, що все, я вже дов'язала мітенки, залишилось в мене тільки вив'язати пальчики. У мене залишилось ось такий маленький клубочок пряжі. Сподіваюсь, що мені вистачить на два пальчики. Все, мої любі, зустрінемось з вами, коли вже мітенки будуть готові. От і настав час, коли я завершила мітенки. Ці мітенки зовсім-зовсім звичайні, так сказати, базова модель. Пальчики я не відокремлювала. Мені вистачив моточок з п'ятдесяти грам. Вага мітенок складає сорок п'ять грамів. Все, мітенки готові. І також на цьому тижні я завершила дитячі рукавички. Вага дитячих рукавичок складає тридцять один грам. Тому можна вважати, що на п'ятому тижні в мене вже дві готові роботи – мітенки та дитячі рукавички.
Так. На цьому, мої любі, я буду завершувати свій звіт за п'ятий тиждень спільного проєкту Оксани Левчук «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Посилання на Оксану та дівчат, які приймають участь у цьому спільному проєктові, ви знайдете в описі під цим відео. Хочу вам нагадати, що дівчата в нас приймають участь не тільки на Ютубі, а й в Інстаграмі. Приходьте до них, будь ласка, подивіться, яку красу вони нав'язали. А мені хочеться побажати вам тепла в домівках, тепла в душі та встигнути підготуватися до зими. До зустрічі десятого листопада, коли буду відзнімати підсумковий звіт з цього проєкту. До побачення!